Хлопчики, дівчатка, не пропустіть початку, мерщій до телевізора, включаємо апарат. Хто постарше, то, можливо, пам'ятає, була така <laughs> дитяча передача на телеканалі УТ1. Вітаю всіх, хто вирішив переглянути цей відеоогляд. Я вирішив зробити відеоогляд зубної пасти Splash. Ну, наскільки я розумію, я не зовсім там розбираюся англійською. Це або там сплеск, або бризки. От. Паста Splash. Уже зазначено, що вона м'ятна і перечна м'ята. От. Чому я вирішив зробити цей огляд? Я в нікої мірі не стосуюсь, не відносюсь ні до якої медицини, ні до виробництва цих паст, ні до стоматології. Я звичайна людина, звичайний користувач. Просто в мене очередний такий раз стало за потребне купити нову пасту і вирішив дізнатися, а що ж купити на сьогодні. Став цікавитися інформацією, що є в продажу, складом, якостями, виробниками і тому інше. Ну, це не буду товкти воду довго в ступі. Не тема сьогоднішнього огляду. Мій вибір пав на одну з паст, яку я придбав сьогодні. І це паста Splash українського виробництва. Критерії, за якими я обирав, я не хотів, щоб у пасті був у складі фтор, оці всякі СЛС, сульфати і тому подібні домішки, які, скажімо так, не на користь нашому людському організму. От, давайте перейдемо до самого огляду. Почну з упаковки. Упаковка доволі зручна, приємна на дотик. Картон.
Такий на дотик, <clears throat> навіть як не геть глянцевий і м'якенький, і не сковзається сильно. От. Дизайн вроді нічого. На пасті зазначено, що вже немає оцих сульфатів, триклозанів, мікропластиків. От. М'яка паста щоденного, я так розумію, використання, відбілююча, ну і тому подобне. Подібне. Так, виробник. <laughs> Виробник зазначає, ох, вибачаюсь, натиснути тут, щоб відкрити. Але я так розумію, бо я вже, поки цікавився різною інформацією, стикався з такими упаковочками. Я розумію, що внутрі він нам запропонує якусь додаткову цікаву інформацію. От. З цієї сторони у нас зазначено склад, правила використання, умови зберігання та інше. Об'єм її 75 мл, як ви бачите. І мається QR-код. От, ця паста, до речі, є і трохи інших смаків, але сьогодні м'ятна. Мені м'ята нічим не противна, не проти алергічні там якісь, бо є у людей різні смаки, різні погляди. О. Що на тильній стороні у нас? На тильній стороні ми бачимо таку, зараз отак поверну, видно ось кружечок такої скотчевої смужечки, що закриває нижню тильну сторону. О, отак краще, камера трохи навелася. Так, зверху. Тут також була смужечка, отут вона була смужечка, трохи, може, відблискує, он видно її чуть-чуть, трошечки. Я її вже відкрив, розрізав отут, щоб дістати сам тюбик. От. Що ще хочу сказати одразу по самій упаковці. Є багато тут порожнього міста, як на мій погляд, щоб розмістити оцю всю додаткову інформацію десь на більш пустих місцях.
А весь оцей текст, який, до речі, коли дивишся десь в магазині, там, в маркетах, питаєшся читати, і люди, які користуються вже окулярами, то їм складно прочитати, бо текст такий мілкуватий. На мій погляд, можна було б на оцьому всьому полі розмістити його більш крупнішим, щоб зручно було читати. Що ще з мінусів по самій упаковці я хочу сказати? Зараз наведу. О! <clears throat> Якщо вам видно, то зазначено, що дата, трошки нижче там, дата виготовлення вказана на самому тубі. На самому тубі. Це, як на мій погляд, трохи не є зручним, бо коли ти береш запаковану коробочку, ти не бачиш тут ніде її дату виготовлення. <clears throat> Ну, це таке вже діло. А в магазині кожен раз просити відкрити консультанта чи продавчиню не дуже їм зручно це робити, кожен тюбик відкривати. І так, відкриємо коробочку. Що ми маємо? Ми маємо вже другий колір. І я вже бачу там є якась інформація. Я думаю, що дуже багато додаткової немає. Навіть те саме, що і на коробці знаружі, але відкриємо, подивимось. Достаємо сам тюбик. Це поки в сторону. Достаємо сам тюбик. Тюбик такий м'якенький, не знаю, що воно якийсь, може, фольгіроване щось там, чи пластик якийсь, не знаю. Ну, доволі таки теж приємний на дотик, не скобзає, геть не скобзає. Навіть такий аж, якщо вам чутно, видно, палець аж рипить по ньому. От. Зазначено, з чого. Зазначений також само тут і склад, і все остальне, і виробник, все вроді би непогано, все хорошо. Дивимось <clears throat> дату виготовлення. Якщо вам видно, 09.09.24. Свіженька паста, все гаразд. Вот. Кришечка.
Кришечка доволі зручна. Чому? Тому що якщо його поставить, хоп, і стоїть. Не треба на поверхню класти, бо є такі кришечки, що незручно ставити у вертикальному положенні. Треба тільки класти, а тут зручно. Поставив, тюбик стоїть, все гаразд. Відкриємо саму кришечку. Затягнуто закривати, до речі, доволі так гарно. О. Маємо фольгіровано наклеєно такий стік, що доволі непогано. Так, попробуємо його відкрити. Відкривається. До речі, плотно, так хорошо відкрили. Так, відкрили. Ну, тепер будемо дивитись, яка паста. Давайте я спочатку скажу, що воно на запах. Ви знаєте, я не бачу, що то не скажу, що дуже різкий якийсь запах м'яти. Ні, доволі помірно, доволі такий приємний запах самої м'яти. На запах доволі приємно. Так, давайте трошки я хочу, бо ніколи таких відеооглядів на такі пасти, які зацікавлять, ніколи ніде не зустрінеш. І я хочу зробити огляд, і як вона виглядає, і як вона навіть піниться. Для цього я вирішив, одну хвилинку, зробимо трохи не так. Покладемо отакий рушничок. Я вирішив зробити як експеримент. Трошки видавимо самої пасти на таку чарочку. Вона не геть білосніжна, така напівпрозора, напівматова, навіть з якимсь таким трохи блакитним, ледь-ледь помітно блакитним, може, молочним відтінком. Так, ось така паста. Не тече. Густина в неї Ви бачите, що не тече, густенька, плотненька. Давайте спробуємо, як вона буде пінитись. Для цього я взяв, ось така у мене є щіточка зубна, вже для побутових нужд, потреб, вірніше, трохи зволожу її. Так. І починаю пінити. Бо дуже людей цікавить. Погано піниться, гарно піниться. Ну, що я скажу? Піноутворення великого майже немає. Але вона непогано розходиться по поверхні. Дивіться. Надіюсь, сподіваюсь, верніше, що вам видно це. І, як на мій погляд, зараз трохи ще зволожу щіточку. Як на мій погляд, о, ось зараз тільки водички трохи більше додав, піноутворення пішло. Але не таке прям рідке, як буває у других пастах. Як по мені, то мені таке піноутворення більше до вподоби. О. Гадаю, що це непогане піноутворення. Доволі непогане. Так, це трохи в сторонку зараз. <clears throat> Тепер <laughs> експеримент то експеримент. Як вона на вкус. На смак, вірніше, вибачте. Що я вам скажу? На смак, як не дивно, доволі приємна. Немає такої дуже різкої м'яти. Все так помірно. М'ята з ментолом. Просто якась така свіжість.
Немає нічого такого різкого, не геть солона. Дуже-дуже-дуже далекий такий присмак якоїсь солодості, але я б його навіть не назвав. Але сама паста ощущає так, наче більше гелеподобне, чим пастоподобне. Щось таке, відтінок гумового є. Але він не противний, геть не противний. Як на мій смак, як на мій погляд, то паста доволі така непогана. На подих легенька така свіжість є, але ж я трошки скористався нею, небагато. От. Що я хотів би далі? Далі давайте відкриємо. Давайте відкриємо. Відео, може, скажете, що дуже затяжне, але дуже швидко його не зробиш. Натиснути тут. Натиснули. Відкривається. Хочеться подивитись все, що тут зазначено. Відкривається так. Отак ось. Ага. І що ми маємо? Ми маємо ось такий текст. Я його читати не буду. Якщо вам видно, можете поставити на паузу і прочитати. Таке привітаннячко від виробника. От. Є якийсь навіть QR-код, до речі. Чи що це? DR якийсь код. Ну, де його наклеювати, я не знаю. Може, хто знає, напишете. Так, і що там у нас? Як зі мною контактувати, як мене доглядати та допомагати. Ось така додаткова інформація знаходилась усередині упаковки. Виробник дав додаткову інформацію. Так, тепер, що стосовно складу. Давайте буду намагатися пошвидше, бо догадую, що вже, може, хтось і втомився. Так, що ми маємо в складі?
Так, ну як же я вже сказав, що повного фтору немає, сульфатів немає та багато інших яких небажаних речовин також. Так, перше, сорбітол. Сорбіт. Це у нас вологоутримувачий компонент, щоб паста не підсихала, додає такого солодкого присмаку. Далі у нас іде аква, це вода. Так, потім гліцерин. Господи, різко, різко. Гліцерин. Це така, як я дочитав, густа речовина, що робить пасту більш м'якою. Має антимікробні властивості, зволожує та добре впливає на слизову і не подразнює її. Так, потім гідратат силіція, якась, діоксид кремнію, м'який абразив, який має гарні чистящі властивості і не знижує активність фторидів. Далі йде стабілізатор та загущувач, целюлозна камедь. <laughs> До речі, можете поставити вподобайку. Камедь – це густий сік, і можете поставити вподобайку ті, хто в дитинстві хоча б раз цю камедь спробував на вишні. Це така майже бурштинового темного кольору складу, густина, така клей з дерева. Так, ну тоді далі йдемо. Цей стабілізатор, до речі, геть безпечний із загущувач. Так, далі йде у нас кокамідопропил бетаїн. Це такий пар, поверхова активна речовина, що сприяє розподіленню активних інгредієнтів та робить піноутворення. До речі, виробник зазначив стосовно алергій, і ця речовина може бути пов'язана з якимись алергіями, але якщо в ній є високі складові домішки нітрозамінів, і начебто є заборона в канадській косметології, для виготовлення канадської косметології заборона на цей продукт. Але він не входить до 5 заборонених парабенів при Єврокомісії. Тому вважається незабороненим і більш-менш безпечним. Далі. Далі у нас іде Етилгексилгліцерин. Такий собі консервант, безпечний консервант, що допомагає боротися з бактеріями. Або, як писали, фтор. Він робить ефект боротьби з карієсом, але сам гідроксіапатит не є повним фтором. Він його, ну, скажімо так, як побратим. От, і відрізняється складом від фтору. Повністю безпечний. Потім іде у нас тут є феноксіетанол. Це таке хімічне поєднання, антисептик. Ну і на завершення є і ментол, і ефірне масло м'яти. Перечної, перцевої, перечної м'яти. Отакий склад. Як на мій погляд, доволі непоганий склад, без поганих всіх складових, що не бажано, щоб були у складі зубної пасти. Гадаю, що огляд можна на цьому завершити. Всім дуже вдячний, хто передивився його. Пропоную підтримувати національного українського виробника. Всім ще раз дякую. Слава Україні!